37 підприємств комунальної власності активісти хочуть змусити працювати відкрито та ефективно. Для цього розробляють спеціальну програму, аби кожен хмельничанин зміг поцікавитися, чим займається заклад та яка користь від його діяльності.
От, наприклад, я зараз не знаю, чим займається комунальне підприємство «Профдезінфекція». От. Можливо, я хочу таких щурів потравити в себе вдома і можу замовити це у комунального підприємства за певні кошти. От, але я не маю такої інформації.
Не всі підприємства мають зрозумілий інформаційний ресурс, тож усі необхідні дані можна буде отримати або через запит, або через офіційні сайти. За час формування рейтингу публічності враховувались пропозиції як депутатського корпусу, так і представників громадських організацій.
Ми під час дослідження зрозуміли, що не вся інформація є на сайті міської ради і не всі комунальні підприємства мають свої сайти. Ну, з іншого боку, не зобов'язані всі підприємства мати свої сайти. Якщо на підприємстві працює 10 чоловік, навіщо їм сайт? Це можна на сайті міської ради оприлюднювати як офіційну інформацію. Тому ми вносимо ряд своїх пропозицій.
Остаточний проект документу буде сформований за декілька днів, а старт інформування підприємств про свою діяльність розпочнеться через місяць. Тетяна Москальчук, Роман Судаков, новини телеканал TV7+.